А хто це в нас так вже сильно біжить, а? Біжить так бігом, вусами шевелить. От. Просто там внизу <laughs> корм, він його унюхав і бігом хоче поїсти, поки не забрали його риби-конкуренти. Ну, дивіться, як він. Швидко, швидко, швидко. Він так швидко ніколи не бігає. Тільки тоді, коли хоче ото поїсти вже. Локатори повиставляв і біжить. А хто це в нас так вже сильно біжить, а? Біжить так бігом, вусами шевелить. От. Просто там внизу <laughs> корм, він його унюхав і бігом хоче поїсти, поки не забрали його риби-конкуренти. Ну, дивіться, як він. Швидко, швидко, швидко. Він так швидко ніколи не бігає. Тільки тоді, коли хоче ото поїсти вже. Локатори повиставляв і біжить.